Вітаю вас у новому відео нашого курсу, в якому ми познайомимося з модифікатором Sweep. Це модифікатор, який допоможе нам видавлювати певний профіль вздовж кривої. Наприклад, ми маємо колону. Так? Я її скопіюю, Ctrl-C, Ctrl-V. Копію. І я її видавлю на якусь висоту. То коло, яке нижнє, spline, я йому задам модифікатор Sweep. Щоб легше шукати було, я просто ввожу перші дві букви і автоматично воно мені його підтягує. Видно, що оце коло у нас трошки нижче відобразилося, ніж наша колона. І для того, щоб налаштувати його правильно, то можемо зробити нескладні дії. Значить, перше, ми вибираємо профіль, який ми хочемо обертати. Наприклад, це буде кутник. Так? Можемо задати параметри цього профіля. Наприклад, його зробити 100, клавіша вниз на 100 і товщина хай буде 15. От. Це є наш профіль. Для того, щоб він був рівний, тобто ці боковинки були горизонтальні, вертикальні, є параметр angle, тобто кут. Тут я можу поставити 0, і таким чином він буде строго вертикальний і горизонтальний. Тепер є параметр offset. Offset параметр, він допомагає нам або відносно осі збільшити, або зменшити. Поки що давайте залишимо параметр offset по нулю, а скористаємося параметрами оцими. Тут є такий блок з точок, керуючи якими ми можемо відцентрувати добре оцей наш профіль. Тобто ми вибираємо вирівнювання по низу, вирівнювання по низу.
І вирівнювання по лівій стороні. І таким чином він у нас ідеально сів на оцю колону. Звичайно, ми можемо намалювати свій профіль. Наприклад, я намалюю якусь криву і задам профіль вибраний. Ставлю галочку Use Custom Selection, кнопка Pick, і наш профіль став навколо колони. Такими самими діями ми можемо його покрутити в потрібному напрямку і відцентрувати. Цей модифікатор ви можете використовувати як для моделювання плінтусів, так і декоративних карнизів, там, де є якась різьба по дереву або рами картин. Зручність в тому, що вам не потрібно перемоделювати ці всі контури, вам достатньо просто змінити січення профілю, і воно автоматично зміниться на всіх інших поверхнях, де він застосований. Спробуйте зробити дії, показані у цьому відео, і до зустрічі у наступному.